Запрошую вас на прогулянку по своєму саду та огляд моїх хвойних рослинок сьогодні. І почнемо з першої красуньки. Це ялинка Мейкі, суперкарлик. Її річний приріст, ну, десь три-п'ять до семи сантиметрів. Тобто вона велика не буде. Може видавати верховний пагін і гнати вгору, але я буду її стримувати, бо на цьому місці мені потрібна кулька. І вона тут буде зростати кулькою. Ялинка, повна назва ялинка колюча Меккі. Це туя східна Ауреа Нана. Теж зазначена як карлик, бо назва Нана означає, що це карлик, але в моєму саду вона дуже великий темп взяла. У мене багато таких туй, і всі вони дуже швидкі на зріст. Ну, порівняно, наприклад, навіть з тими самими туєю смарагд, туєю західною смарагд, то ця туя зростає набагато швидше. Її пагони зростають вертикально, як сторінки книжечки, ніби її можна гортати. І там, де сонечко, вона більш яскрава жовта, а це більш тіньова сторона, і тут вона трошки зеленіша. Дуже гарна рослина. Вона просто, ну, і темпом росту своїм, і кольором, і цими книжечками дуже радує. І ось, до речі, її сусід, кипарисовик Лавсона Алюмі, був посаджений в один рік, в один час а, з цією туєю. Але він ще нічого не показав. Він дуже повільно приживається. Взагалі в мене на ділянці кипарисовики дуже повільно приживаються. Може, тому що в нас важкі чорноземи, їм це не досить підходить. Сосна дензіфлора пендула на штамбі. Купляла свіжу прививку в тому році, там штамб метр двадцять. І великі гарні пагони вона видала. А купувала я аж смішно для такої коштовної сосни за триста п'ятдесят гривень. Прививка двадцять четвертого року була. Зовсім свіжа, і там, ну, не було, малесенька, малесенька, там три, три якісь гілочки соснових було. І велика брунька. От з тієї великої бруньки видали декілька пагонів. Дуже задоволена я нею і вже мрію, як вона буде не спадати тут. І в мене на цій клумбі буде шикарна композиція. З двох боків від неї дві туї жовті, східна Ауреа Нана, блакитний кипарисовик трошки за нею, і посередині ця шикарна, неспадаюча сосна.
І на цій клумбі в мене ще дитячий садочок такий. Сосна Джефрі Джоппі. Гляньте, який розмір голки. Це просто щось неймовірне. І теж там, бачите, одна тільки брунечка. Ну, але вчитує розмір голки, то вона буде не маленька. Хоча в описі теж зазначена як карликова рослина. Ну, щось я дуже сумніваюся в цьому. І брунька така, ну, досить товстенька. Ця ялинка теж тут тимчасова ялинка колюча Майголд, бо вона на зріст повномір. І п'ятнадцять метрів досягає ще в десять років. Але вигляд в неї неймовірний просто вигляд. Навесні вона дає яскраві лимонні прирости. І це друга така, їх тут дві штуки, навесні в них буде пересадка на вже підготовану ділянку. Просто я хочу собрати, щоб зробити з них також композицію. Кого цей збрекер на штамбі? Оце білі, немов снігом присипані хвоїночки. Ну, це просто можна милуватись, не намилуватися. Прекрасно. А це суперкарлик. Ялиця високоросла Обрікхофен. Ця невідповідність у назві мене особисто дуже плутає. Маленькі прирости видає, тому вірю в те, що вона буде суперкарлик. Але чому у назві високоросла? Може, це якісь, ну, особливості перекладу, бо вона відноситься до ялиць благородних. Не знаю, це потрібно уточнювати у спеціалістів. Але ялиця високоросла суперкарлик. Моя кохання, моя улюблена наступна. Ялиця іспанська Ауреа. Ви подивіться тільки на це. Ну, вона більш на кактус схожа, <laughs> а не на щось хвойне, якесь хвойне створіння. Ну, кактус. Надзвичайні голочки в неї. Щось нереальне, яке інопланетне. Дуже чекаю свіжих приростів. Як і в цієї страдалиці, чекаю свіжих приростів. Це ялиця Гноммейера.
Дуже сплутане було коріння, я її ну, розпотрошила коріння навесні, і вона погано це перенесла, але там таке скомкане щось було. Вона два роки сиділа в мене, я бачу, що вона почала пропадати, то прийшлося. Ще одна ялинка Меккі. Це більш така плюшечка і більш е, схожа на свій опис. Дуже гарні голочки, гарні бруньки заклала. Вона майже правильний такий шарик. Навіть ще не чіпала секатор її. Це просто жовтохвойна взимку сосна. Якийсь сіянець, який видав таку особистість і поселився в моєму садочку. Без назви, без виду, просто жовтохвойна сосна. Ніби пензликом її розмалювали на кінчиках оцим жовтим. Вже вона змінює колір, коли починаються перепади температур на більш холодні. Гарнюнька. Гарнюнька, але не знаю, що від неї очікувати. Ялиця лісокарпа компакта. На всіх інтернетовських картинках вона нічим не відрізняється згодом від ялинки. Вона і зараз мало чим відрізняється від ялинки. І має правильний такий конус. Те, що ми, ми очікуємо від новорічної ялинки. Гарнюсінька хвоя, м'ягенька і дуже ароматна. Хоча всі ялиці дуже ароматні. Одну хвоїночку відриваєш, треш просто у пальцях і дуже яскравий аромат. Це моє кохання, ялинка колюча The Blues. Ми купляємо ж рослини і садимо їх заради емоцій. Де б я не побачила цю ялинку на картинках десь, або десь в відосиках у чужих садах, або в своїх. Вау, я що це? Я хочу її бачити біля себе, навкруги себе, на кожній своїй клумбі. В мене вже три штуки, оця сама велика, сама така доросла. А буде ще більше, бо в мене ця ялинка викликає захват. Вона пендульна, пагон для того, щоб вона йшла вгору, її потрібно підв'язувати. Ялиця бальзамічна, справжній, насичений смарагдовий колір. Так, така зелень, ну, дійсно смарагдова. І хвоїнки в неї не як не наверх зростають, а вони ніби опускаються донизу, як грибочок такий.
Незвичайна, яскрава, зелена. Знов таки не знаю, якою вона буде, бо без якихось назв. Сосна фастігіата. Колоновидна сосна. Біла-блакитна хвоя в неї. Така біла полосочка там між хвоїночками. Цей блакитний колір. Ну, блакитних сосен, ну, не так уж і багато. В всякому разі, раніше вони нам не зустрічалися. Мені особисто, я відкриваю для себе хвойні рослини з різним забарвленням, що вони бувають настільки різні і по формі, і по кольору, і по вигляду своєму. Сама назва фастігіата – це вузька колонна. Якщо ви зустрічаєте в назві слово фастігіата, то це буде колоновидна рослина. В дорослому віці буде десь шість, може навіть вісім метрів. І буде такою величезною, монументальною колонною. Досить великий приріст, бачите, оце приріст був цього року. А бокові прирости я прищіпувала, бо багато хто, хто скаржиться, що її розвалює снігом по боках, бо ці пагони дивляться вертикально вверх. Кипарисовик Філіфера ауреанана. Щось надзвичайне також. Тільки надзвичайне. Це його епітети, інших слов не підбереш. Ця нитчата така хвоя, і вона не змінює взимку колір. Але тут на моїй ділянці кипарисовики не дуже добре себе почувають, і він горить. Оцей в мене горить. Там підгорілі є пагони. І це посадочка того року, бо в мене декілька їх згоріло. Цю буду прикривати. Ще одна моя любов – ялинка The Blues. Ви можете посадити на своїй ділянці хоч сто таких ялинок, і у вас не буде жодної однакової ялинки. Сама її назва блюз, танк. Вона танцює. Це танцююча ялинка, яку ви, якщо відпустите, не будете її підв'язувати. Вона спочатку може рости плюшкою, потім видавати верховний пагін і тримати цей пагін сама. Ялівець Ice Blue. В мене тут багато таких ялівців посаджені замість газону і замість мульчі. Багато посаджено, бо В якомусь відео вже казала, що мульча для мене це тут не варіант. Навкруги покинуті ділянки і такі проблеми з бур'янами, як на цій ділянці, то люди, <laughs> навкруги яких доглянуті ділянки, вони ніколи не зрозуміють, бо що таке бур'яни, які три метри на зріст. Сосна гірська мус. Найбюджетніша, найпростіша, але подивіться, яка вона гарна. Я поприщіпувала вже в цьому році, а їй всього-навсього два роки. Щоб вона була такою правильною форми мало, правильної форми мало, для цього достатньо просто на одному рівні поприщіпувати ці нові брунечки, які вона випускає, свічечки такі. Гарнюнька, просто дуже гарнюнька, такий їжачок. І зараз зі зміною клімату багато хто із садівників каже, що сосни – це наше спасіння. Бо вони не горять, не потребують багато вологи. Ще одна моя The Blues. Хочу одну із них все ж таки відпустити, ну, не підв'язувати верховний пагін і подивитися, як вона буде танцювати свій танок. Це більш дорослі, а в мене ще вже посаджені там в іншому дитячому садочку ще чотири ай, свіжі прививочки. Страждалиця моя Хупсі. Ледь врятувала її від хруща, тому вона має такий нещасний вигляд. Майже з'їв хрущ коріння, хоча я при закладці цієї клумби і метаризин сюди закладала, і боферін, і, ну, багато приливала, але все одно хрущі. Хочу вас познайомити з досить рідкою в наших садах красунькою. Це теж іспанська ялиця фастігіата. Але вона, ну, менш схожа на кактус, схожа на такого колючого їжака. Ну, може, не їжака, а якщо б їжак став ведмедем і відростив колючки. Гарна. Щось камера не ловить оцю її блакитність.
Ой, вибачте, сказала фастігіата, ялиця іспанська глаука. Глаука — це і означає блакитний колір. Дуже гарно. Буде висока. Тобто це не карлик. Ну і це хупсі. Хупсі кольору, як має бути хупсі. Найблакитніша з ялинок. Манюнічка, я дуже хвилювалася, що та, яку хрущ під'їв, пропаде. І купила ще одну дитячий садочок. Це повномір. Зараз, звісно, по неї не скажеш, що вона може бути двадцять п'ять метрів, але вона може. Ялиця чорна ауреа. В неї така хвоя, вона і не блакитна, і не зелена, вона сиза. А по краєчку, зараз спробую навести камеру, от ніби хтось пензликом легесенько пройшовся по кожній хвоїночці і помазав її золотою фарбою. І вона отака багатошаровий такий колір. Тут вона і золотиста, тут вона і трошки блакитна, тут вона і трошки зелена. А коли виходить сонечко, цей багатошаровий колір, вона як світиться. Просто знутрі нема в неї ці переливи. Вона, ну, правда, світиться. Досить рідко в наших садочках рекламую. Це формована канадська ялинка. Канадські ялинки зараз е, самі найбюджетніші. За сто гривень можна купити канадську ялинку, а під Новий рік її взагалі буде безліч. Я її формую такою кулечкою. Вона мені складає об'єм. Ну і маленькі прирости, і стригти її, ну, взагалі ніякого труду, труду не составляє. Ну, може не зупинитися на міскантусу Меморі. Це такий просто танок, він танцює. Міцний, бачите, у ці пориви вітру, і він навіть не згинається. Листя в нього вже пожовтіло, але оцей сріблястий, це срібло.
Офірчик. Сосна Офір. Теж жовтіє взимку. Але в тої сосни, яку я купляла без назви, без виду, хвоя набагато довша, ніж в цього. Це такий буде ведмежатко їжачок. Верховний пагін, він в мене щось там підсушив, не видав. І тепер хочу бути нівакі, але подивимось, як там буде в наступному році.
І на завершення покажу вам нове своє придбання.
Поки я знімала вам відео, мені прийшла посилочка з новим моїм придбанням.
Гляньте, яке пакування.
Зараз будемо розпаковувати.
Доставка кур'єром коштувала сто сімдесят п'ять гривень всього-навсього цієї красуні. Дякую продавцю за таке чудове пакування.
Яка красуня! Ялиця благородна глаука. Ну, це вже імпорт. Це видно, що це імпорт, що це не наші питомники. На жаль, на жаль. Хотіла б, звісно, купляти своє. Бо буває, що клімат не підходить або ще щось, але красуня. Красуня. Хвоя схожа на мою ту ялицю високорослу Аберхофен, яка суперкарлик. Це не суперкарлик, звісно. Це вона буде велика. Зараз будемо її пристроювати на черговий дитячий садочок. Буду милуватися. Ну і на цій красуні буду прощатися із вами. Всім дякую за увагу. Кропивницький на зв'язку був.